Вільні. Ми разом. Ми пам'ятаємо.
Зупинились люди й автівки. Із загальнонаціональної хвилини мовчання у Рівному розпочали захід «Сила пам'яті» до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Це не повинно з пам'яті зникнути взагалі ніколи. Ніколи.
Пані Лариса з Бродівщини приїхала у Рівне до дочок і принагідно вшанувати пам'ять полеглих воїнів України. Каже, таким чином хоче поспівчувати рідним та близьким.
У нас у селі теж загинуло багато хлопців, моїх учнів, тому що я вчитель-пенсіонер, і мої хлопчики теж загинули. Є в нас на кладовищі. І ми вшановуємо їх пам'ять. І я вирішила тут прийти і послухати, і подивитись.
Що таке війна, знає пані Лідія. Їй вісімдесят два, вона родом з Рівного, хоча останні двадцять шість років прожила у Горлівці, що на Донеччині. Її батько воював у Другій світовій війні.
Він пішов у сорок четвертому, і він зразу загинув у сорок п'ятому, десь чи в якому там зразу загинув під Варшавою. Там, там і братської могилі і є, бо тут племянник є, то каже, що він узнавав, то там він, там він і лежить. А ми троє мучилися так з мамою. Мама боліла, а ми і дрова синочками тягали, і, і худобу в людей пасли, щоб кусочок хліба заробити. І зараз на старості треба мучитися.
Сьогодні, восьмого травня, в Україні вперше відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні разом із країнами Європи. Свято офіційно перенесли з дев'ятого травня. Цієї позиції щодо перенесення дати і пані Лідія.
Ну, восьме травня, мабуть. восьме травня, бо що це наш. Да, і війну родилася, і, і війну повмирати треба.
п'ять мільйонів цивільних українців та три мільйони військових. Така кількість, за оцінками істориків, загинула у Другій світовій війні. Загалом вона забрала від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів життів. Рівняни сподіваються, що як і у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, так і зараз українці здолають всесвітнє зло. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.